По дорозі йшла і сумувала, що не так зробила чи сказала, і навіщо бралася нести непосильні та чужі хрести. Тягарів своїх було немало, що мені в житті допомагало. Попри все, ішла по білім світі, і мене підтримували діти. Гріли серце, сили додавали, віру і надію зберігали. Разом ми були велика сила. В Бога щастя я для них просила. Вірю, мене почує небо, а мені і більшого не треба. По дорозі йшла, собі й гадала. Все чуже каміння поскидала, не повинна нести і не мушу. Тиху радість поселила в душу, негатив в минулому залишу, вибираю сонце, спокій, тишу. Тепла шаль мої зігріє плечі, хай вже осінь, але ще не вечір.